У вас є великі команди, які ви будуєте, і питання, як ви саме працюєте над побудовою довіри всередині цих команд і як ви ведете за собою людей зараз?
Ну, команди невеликі, але їх є кілька, тому що я займаюся різними питаннями. Є там і парламентська моя діяльність по захисту бізнесу, є соціальні проекти, наприклад, проект «Прихисток», який ми запустили в перший день повномасштабного вторгнення для того, щоб допомогти вимушеним переселенцям знаходити безкоштовне житло. Думаю, що, напевне, ключовим таким залогом успіху ефективної команди це є чесність і відвертість. Я своїм командам не обіцяю, що буде легко. Я кажу, що у нас буде багато роботи, вона буде складна, буде багато викликів, але разом з тим пояснюю, яку цінність ми створюємо і для чого це все, куди ми рухаємося.